Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогодні покажу рецепт домашньої бенкетної грудинки. Це дуже смачно, готується дуже просто. Коротше, ви будете в захваті. Я, не втрачаючи часу, починаю готувати. Поїхали! Ну і для цієї дуже смачної домашньої закуски мені знадобиться грудинка. В мене домашня. Зранку ще м'ясо було, можна сказати, теплим. Ще треба сіль, мелений перець, лавровий листочок, духмяний перець та перець горошком, чесничок, цибуля та шелушиння від неї. А розпочнемо з того, що необхідно зварити грудинку. Беремо кастрюлю, в неї перекладаємо грудинку, в мене максимально м'ясна. Заливаю м'ясо холодною водою. І тепер додаємо всі інгредієнти, крім чеснику та меленого перцю. Лавровий листочок, цибулина, щоб м'ясо було максимально ароматне, духмяний перець та перець горошком, 2 столових ложки з горкою солі. В самому кінці кладемо шелушиння цибулі. Придавлюю його ложечку, щоб воно намокло і не стирчало з кастрюлі. Бо насправді його тут не так багато, як здавалось. Все. І тепер ставимо на вогонь, варити будемо після закипання рівно 50 хвилин. Підчеревина зварилась. Зараз вона саме в цьому бульйоні охолоджується на вулиці, а ми тим часом давимо часник та приправляємо його перцем. Всю цю суміш ретельно з'єднуємо і йдемо за підчеревиною. Ось вона красуна, красунечка. Подивіться, як красиво виглядає. Такий янтарний колір насичений. Так, і шукаю останній, ось він. Тепер нам необхідно позбутися зайвої вологи, ретельно вимакуємо кожен шматок паперовими серветками. І останній процес приготування підчеревини – натираємо її чесником з перцем. Робимо чесниковий масаж.
Тепер підчеревину необхідно щільно запакувати харчовою плівкою або вакууматором, як в нашому випадку. Після чого відправляємо ці красунчики в холодильник мінімум на одну добу, а з вами зустрінемось вже на дегустації. По центру розрізаю навпіл. Дуже легко м'яско ріжеться. Тепер дивимось, що всередині. Дуже красиво і апетитно. Відріжу собі два шматочки такої домашньої товщини. Так, поки скуштую без хлібчика, щоб зрозуміти повноцінно його смак. В смаку домінує приємний, солодкуватий такий повноцінний присмак м'яса. Однозначно, другий на черзі це часничок, тому якщо ви часник не полюбляєте, не додавайте його. Але для такого м'яса, для такої підчеревини часник однозначно підходить. Ну і в принципі хочу скуштувати з шматком хліба та гірчицею. Так. Можна малювати натюрморт з такої апетитної канапешки, можна сказати. Так, куштую. З магазинною підчеревною просто непорівнянно, набагато смачніше. Подивіться на неї, виглядає красиво, готується дуже просто, являється джерелом великої кількості енергії. В таку прохолодну погоду дуже доречна і актуальна закуска. І традиційно готуйте, смакуйте, підтримуйте україномовний YouTube, залишайте свої соковиті коментарі. До нових смачних зустрічей. Па-па! А це ми залишимо на потім.